Так, друзі, перший запуск смартіка десять пробігу. одинадцять, точніше, одинадцять чотириста пробіг. Зараз пробуємо завести машинку. Простояла два роки в паркінгу. Сухенькому, гарному. Ну що, з Богом. Просрочене Т О вже в нас треба буде пройти, поїхати. Ні, акумулятор ще не, не зарядився. Ще ні. Треба або клему краще одіти, або, можливо,
Можливо, треба трохи газу дати.
можливо, да, можливо, газу трошки більше дати.
Коробка десь.
Угу.
Плакала.
Він потух, да?
Ні.
Не потух?
Ну що, давай я дам газу?
Попробуй, да. Давайте ще раз. Не хоче. Ну, коротше, поки що не можемо завести, бо акумулятор мертвий настільки, що поки що будемо чекати.
Блін, народ, ну реально він маленький, цей смарт, капець. Малюсенький, а бруд як тече з нього. <laughs> Два роки в паркінгу, але бачите, все-таки бруд до нього, бруд до нього так добряче прицепився. Зараз попшикали диски, скриємо його легенько в віск, нанесемо, покриємо воском. Ну що ж, смартик миється. Брудний капець, не знаю, на ньому стільки бруду, що це жесть. Зараз пацани мені миють. Диски теж помиють, резину зараз натрем, буде чорненька, гарненька. Ну і салон також прибереться. Отакий апаратик. Ви знаєте, хоч і два роки в такому сухому паркінгу, але за два роки все-таки бруду назбиралося дуже багато. Але його щастя цього смарта насправді, що паркінг дуже гарно вентильований і на ньому фактично немає абсолютно, ну, не те, що фактично, а взагалі не відсутня будь-який натяк навіть на, на те, що автомобіль в такий час простояв, тобто немає ні корозії, навіть всі гальмівні диски в круг, про, про що я говорив, вони абсолютно не покрилися корозією. Але бруду на ньому капець. Нереально багато. Ну що ж, друзі, така красуня, смартик. Забрали ми його вчора з Дімоном. Ми, правда, їздили, все одно довелося поїхати придбати А К Б. Я, якщо чесно, був би знав би, то відразу їхав би з акумуляторною батареєю. Ну, думав, що А Г М акумулятор, він буде більш стійкий, але ну, все-таки за два роки автомобілем фактично не користувались два роки, і він висадився прямо таки в нуль. У нас вчора в паркінгу сіла батарея, та, в принципі, там освітлення було дуже погано, знімати було важко. Автомобіль був з таким шаром бруду, завели, в принципі, з півоберта. Як тільки ми поставили новий акумулятор, автомобіль просто тільки бррм, і відразу перший запуск відбувся на ура. Значить, давайте по порядку. Що це за смарт? чотириста п'ятдесят третій кузов. Чистий шістнадцятий рік, сімнадцятим роком, шостим місяцем початок експлуатації, тобто перша реєстрація і початок експлуатації цього автомобіля. Це нуль дев'ять бензин турбований на дев'яносто коней. Їде він, я вам скажу, дуже і дуже прикольно. Ну, автоматична роботизована коробка передач в нього. Комплектація Passion. одинадцять тисяч п'ятсот кілометрів пробігу. Фактично, абсолютно нова автівка. Куплена в офіційного дилера в Україні.
Автомобіль був в одних власників, це нашої куми, ніхто більше ним не користувався, через то такий малий пробіг. Passion, що в нього є? Туманки є, білі дзеркала, панорамний дах, легкосплавні диски. В цієї версії є камера заднього огляду присутня. Тут нас зустрічають два електросклопідйомники, регулювання і підігрів дзеркал, підігрів сидінь обох є, що круто, шкіряне кермо, круїз-контрол, управління магнітолою на кермі, отакий годинник разом з тахометром, система старт-стопу, коректор фар, система курсової стабілізації, амбієнт підсвітка салону, не знаю, наскільки зараз вона проглядається гарно. Ввечері виглядає круто, вона світиться в декількох місцях тут, і автомобіль ввечері виглядає просто топово. Клімат-контроль, Bluetooth, навігаційна система, камера, датчики світла, сенсори дощу, отакий панорамний дах, hands-free, можна розмовляти, слухати музику. По аербегах сидіння, дві фронталки, коліна і коліна водія присутні в нас. Шторок, шторок бокових я не бачу, але це, це в принципі і так немало для е, такої маленької автівочки. Отака комплектація Passion, торпеда у нас зашита такою цікавою структурною тканиною. Ну, виглядає дуже гарно цей салон. Я хочу вам сказати, що насправді через оці структурні пластики, які повторюють самі елементи смарта, тобто як, як виглядає смарт і навіть там штамповку тих же ж самих його дисків, бачите, воно все дуже і дуже схоже. Тому виглядає воно, мені здається, дуже-дуже топово. Гарно закриваються двері. В цьому смарті, до речі, порівняно з попереднім, дуже гарна шумоізоляція. Ну і подивіться, який вигляд салону. Як виглядає гарно салон. Через те, що отут оці білі декоративні накладки на дверях. До речі, дуже монолітно зроблена автівка. Насправді настільки все непохитне, нічого не рипне. Ну, для мене це було диво, тому що насправді попередній смарт, він такий був, скажімо, ну, реально розхлябаний. Цей взагалі просто, от не можна навіть ніде відчути ніякого рипу, товстезні, міцні пластмаси, підігріви тут є, те, що я говорив, тут цікаве рішення таке. Ну, теж круто. Там, не знаю, закинути ключі, якщо цілий день їздиш, вон підсвіточку, бачите, видно. Ну, дуже класно воно ввечері виглядає. Що ще? Цікаве рішення ось тут. Дуже гарно інтегрована навігаційна система. Дуже цікаве рішення з клімат-контролем. Легко регулюється. Відразу все видно, ввечері гарно підсвічується. Цікаво інтегровано також натискання, тобто самого, самою кліматичною установкою, де от у нас є індикатор червоного світла, це означає, що саме той напрямок у нас і ввімкнено. Ну, в загальному по їзді. Мене здивувало декілька речей. дев'яносто коней, вага автомобіля тут щось район тони. Я вам скажу, що їде цей автомобіль настільки, ну, дуже потужно. Мені здається, що от якщо брати розуміння його габаритів, потужності двигуна, то динаміка тут прямо така. Вона аж хочеться натиснути і поїхати на цьому автомобілі. Є такі ще у нас відділення багажне для очечів, для окуляр. В багажнику, в принципі, все як нове, одинадцять тисяч п'ятсот пробігу. Ясно, що єдиний момент, наша кумаська черканула колись арку, ще на самому початку експлуатації, як вчилася їздити. І отут на арці, на оцій висоті, бачите, тут на дверях було, подряпинка маленька залишилась, а на арці отут довелося робити ремонт. Тут шпаклювали трішки. Ну, але пробіг автомобіля. Автомобіль як новий. Тут у нас що в багажнику? В багажнику там є всі сервіса, я потім вам, а на фото покажу. Зараз поставлю фото, не хочу тут нічого. Тут ще якісь там речі. Оригінальна, бачите, смартовська аптечка. Ці речі треба передати буде назад. Кумі. Друзі, кому цікаво, одинадцять тисяч вісімсот доларів ціна цього смарта. Це шістнадцятий рік, нуль дев'ять турбобензин, автоматична коробка передач, одинадцять тисяч кілометрів пробігу цього автомобіля. Зберігався він останніх два роки і три місяці в сухому паркінгу. До речі, от щоб ви розуміли, металеві задні барабани, вони абсолютно не покрились корозією. Бачите, воно все залишилося як нове. Тут фактично нова гума на ньому. Зима, так само тут нічого не поржавіло. Ну, в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що, по-перше, паркінг був абсолютно сухенький. Ну і під капотом, знизу, я його продивився, роздивився вчора абсолютно весь. Жодних зауважень стосовно корозії немає. Тобто, незважаючи на два роки простою, в зв'язку з тим, що паркінг був повністю вентильований, зберігання машини, ну, воно на п'ять з плюсом, я би сказав, тому що насправді дуже часто, коли довгі йдуть такі простої в автомобіля, і автомобіль знаходиться в підземних сирих паркінгах, то ти коли приходиш, ну, то там все дуже і дуже плачевно. Тут такої проблеми абсолютно не було. Ну, нова фактично автівка з пробігом одинадцять тисяч кілометрів, яку, на якій реально хочеться по-, повжарювати. Тому що насправді динаміка в неї дуже і дуже прикольна. Ну все, друзі, якщо воно вам цікаво, ви знаєте, де мене знайти. Телефон в описі до відео, можливо, хто з вас хоче подарувати коханій дружині, можливо, студенту, початківцю. Мені здається, що Ну, це не Америка, це європейська автівка. Вона не бита, була подряпина на арці, так її зробили. Але ну, це з нюансів все, про що можна сказати з цим автомобілем. Їде гарно, працює тихо. Ну, ви повинні розуміти, що насправді тут же ж двигун стоїть від Renault, такий самий, як на... На чому він у нас стоїть нуль дев'ять? Та він на багато чому, в принципі, стоїть. На степвеях, на, на багатьох автівках нуль дев'ять турбо реновський двигун встановлювався. Тому, в принципі, досить перевірений. Багато хто каже, що двигун хороший. Багато хто, я знаю, на Sandero нуль дев'ять понаїжджали вже досить серйозні кілометражі. Ну, ясно, що цей двигун не розрахований на таку автівку, як Logan при завантаженні повні пасажири. Але для, для смарта, я думаю, що при смартовських габаритах ресурс триста тисяч для цього двигуна тут це буде повністю реально. У нас, по факту, нова автівка. Ну, просто подивіться мою відстань до, до сюди, там, до тут ніде нічого не впирається. Мені не тісно тут, абсолютно не тісно. Я готовий в ньому їхати, в принципі, на будь-які дистанції. Ну, ясно, що це більше міська автівка, але мені зручно. Комфортно, комфортні сидіння, комфортні органи керування, хороше, правильне кермо, як на мене. Я от не люблю сучасних трендів, коли кермо роблять от якимось таким дуже і дуже малим. Мені воно не подобається. Тут кермо нормального, адекватного розміру, зручно користуватися, зручно повертати, правильний хват, гарна якісна шкіра на ньому, прикольні інтегровані оці кнопки, виглядає все дуже-дуже прикольно. Єдине, я не розумію, чомусь у мене в цьому Passion є багато цікавого в комплектації, а от насправді підрульових немає. Ну, не знаю, чи воно тут взагалі доцільно на смарті, підрульові, але я би хотів би, напевно, щоб вони насправді були. На, так, на такій ділянці, як розвертається оцей смарт, жодна автівка такого не може. Дуже коротенька вона і дуже легко паркуватись, можна запаркуватись в будь-яку щілину фактично. Можна ставити його паркувати хоч і поперек, наприклад, абсолютно не має значення. Реально для паркування це дуже-дуже круто. Так, ну що, друзі, пряма дорога. Йохо! Погнали на смарті. Ха-ха! Ну їде він просто жесть. Ну, динаміка, як сказати, ясно, що це не три літра, там якийсь бензин, але для цього, цієї конкретної автівки відчуття від динаміки в зв'язку з її розміром, габаритами, в принципі, там, з самим форм-фактором авто, вони дуже прикольні. І автомобіль, в принципі, можна сказати, що непогано керується. Ну, ясно, що він трошки високий, але керується нормально. Я проблем не бачу. Їде він теж Мені подобається, як він їде. Ну, до речі, факт оцеї такої суперманевреності цього автомобіля, я вам хочу сказати, що не знаю, де таке можна ще зустріти. Попередній смарт був досить маневрений, а цей то взагалі. Тут розворот і виворот коліс неймовірний, ну, завдяки тому, що, звичайно, що задній привід автомобіля і передня вісь, вона не навантажена шрусами і нічим решта, то виворіт тут, ну, я не знаю, краще, краще, напевно, немає ні в кого. Ну, маневреність. Можна розвернутися навіть на дуже-дуже вузьких ділянках, абсолютно без проблем.